Сьоме березня, четвер. Зброю до рук не візьму. Частина друга. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Луки, двадцять третій розділ, вірш тридцять четвертий. По-різному люди ставляться до тих християн, які за власним бажанням йдуть на війну. Мав розмову з одним таким хлопцем. Його мама – член Адвентистської церкви. У дитинстві хлопець також ходив до церкви. У його серці глибоко закарбувалися Божі заповіді. Він каже, що дуже любить свою країну і хоче її захищати. Хлопець не хоче бути злим, не хоче ненавидіти людей, без потреби не стріляти. Він все розуміє, але вважає, що якщо буде загроза йому або його рідним, він має право захищатися, бо вороги прийшли на його землю. Це дуже добре любити свою країну, але кожен повинен займатися своєю справою. Я запитав його, а кого ти любиш більше, Бога чи країну? Як скажеш Господу, що вбивав людей? А він відповів, я скажу Богу, що була загроза нашому життю. У кожної людини є своя професія, свій вибір, покликання. Наші волонтери дуже багато допомагають нашим захисникам. Часто їхнє життя перебуває на межі від смерті в декількох міліметрах. Багато волонтерів загинуло. Дедалі частіше лунає питання, а що ти відчуваєш до росіян? Я також думав над цим питанням. Я до них ставлюсь як до людей, які не знають, що чинять. Ісус за них молився, «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Луки двадцять три тридцять чотири. Ці слова Ісуса Христа прозвучали тоді, коли воїни ділили між собою його одяг, а Він висів на хресті. Не бажаю смерті нікому, тільки покаяння і припинення цієї страшної війни. Я знаю, що з росіянами розмовляти дуже тяжко. Ми бачимо їхню сутність. Головне – не втратити себе, не стати такими, як вони.